Привіт! Мене звати Марія Ангеліна Тихонюк. Я народилася 2012 року, 19 вересня. Ходжу зараз в 6 клас. Займаюся такими творчостями, як акторська майстерність, ходжу на музичний інструмент, такий як бандура, а також в мене є хобі малювання. Ще люблю танцювати різними видами танцями. Недавно знімалася в кіножурналі «Байки», там, де отримала таку нагороду, як «Оскар». Люблю дуже сильно малювати, малюю з 5 років. Люблю слухати музику і читати в свій вільний час. Люблю займатися бандурою, переважно оцінки з музичної школи в мене всі десятки, одинадцятки. І в самій школі теж гарно навчаюся. Ще я вивчаю англійську мову і зараз на рівні А2. У мене два домашніх улюбленця, це два котика і це дві дівчинки. Їх звати одна Фанта, а друга Мартіні. У мене одна є мрія – це стати акторкою. І ще одна – це подорожувати по країнах і відвідати концерт своєї улюбленої групи. Хочу відвідати країни такі, як Франція, Італія і Америка. І, напевно, якусь країну Азії. Хочу передивитися доволі багато фільмів. Одна з дорам «Ми всі мертві». Хочу додивитися ще одну дораму «Нащадки сонця». Це все. Па-па! Дякую за увагу!